Жінка буде поважати чоловіка, який будує світ довкола себе і свою реальність по своїм правилах. І вона хоче бути частиною цього світу, і вона хоче бути ...помічницею. Тобто, коли чоловік по справжньому реально. Будує mm -hmm. свою реальність довкола себе по своїх правилах. Ну тобто, він не боїться приймати рішення, він не боїться відповідальності, він не боїться змінювати те, що йому не подобається. Uh -huh. Вона бачить, що цю поведінку вона може його поважати. Разом з тим, питання полягає в тому, якщо взагалі їх не слухати. Тобто, якщо, наприклад, вона керує, намагається керувати його поведінкою, вона говорить: тобі не потрібно гроші вкладати в крипту, з васією бізнес разом не роби. Оце місце Ты для, знає, для, для магазина. Для магазина ви оце місце обрали, це буде непрохідне місце, це погано. Тобто, якщо вона намагається керувати його поведінкою, mm -hmm. і він на це все буде піддаватися, то звичайно їй буде складно його поважати. З іншого боку, коли вона говорить до нього якісь речі, які їй потрібні стосовно неї, наприклад, мені не вистачає там уваги твоєї, mm -hmm. мені здається, що ми там дитині не приділяємо достатньо часу. Мені здається, що ми там те, -те, -те робимо не так. Там, наприклад, в сексі у нас є такі-такі проблеми. І він такий та. Ні, та то в тебе жіночі гармони, та то все, ти та вона ти заспокойся. Якщо в таких випадках не слухає, тоді буде біда і проблема, вплив mm. до того, що вони можуть розстатися. А якщо він не боїться будувати свій світ, свою реальність, вона буде поважати. Але в її особистих потребах, коли вона говорить за себе, важливо бути чутливим і реально розуміти, що вона говорить. Оце моя думка така. Mm -hmm. Mm -hmm. Вона, вона вона здрава, вона класна, і вона, вона mm -hmm. працює. Тихо.